Жали руки углам. четверта пара. Вага 79 кілограмів. Це ліміт напівважкого дивізіону. І Марат Григорян з Одеси проти Івана Донця з міста Мукачево. Марат Григорян досить відомий в Україні. Боєць З як на мене, фантастичним аматорським досвідом. Чемпіон України, багаторазовий призер національних першостей і дорослих і. Молодіжних, ну і Іван Додинець, який сьогодні дебютує на професійному рівні. Звісно, що такого досвіду, як у Марата, в нього немає. Григорян виступав проти таких бійців, як Дмитро Ловчинський, Євгеній Павловський, бився проти Абнера Тейшири, Сергія Гурскова та багатьох інших досить відомих боксерів-аматорів. Григорян так, переважно виступав в ліміті 91-го або в якійсь. Певний етап своєї кар'єри в ліміті 86 кілограмів по аматорах, але зараз поволі адаптовується до напівважкого дивізіону серед профі. На мене от була певна проблема в Марата, тому що виступаючи особливо в крузерах в 91 кілограмі, він істотно поступався своїм опонентам у зрості. І зараз же в 79 кілограмах це набагато менше відчувається, тому що вага менше відповідно здебільшого і бійці менші за зростом. Григоріан Шульга працює часто по супернику. Сам по собі хлопець дуже технічний, з фантастичним багажем. Ну і цікаво дивитися за тим, як він поволі адаптовується саме до профі-боксу. Видно, що не проти він вицілити ближньою рукою тулуб свого опонента, але й до Донеці, Про те, що лише дебютує, поки що цілком складає конкуренцію більш маститому боксерові. Показували нам зараз Кут. Дудинцями рад Григорян, молодий, 24річний боєць. Родом з Одеси. Має він вірменське коріння. Довший час тренувався під керівництвом відомого в Одесі тренера Абела Хачатряна. Дійсно, фантастична банда свого часу зібралася, дуже мультинаціональна. Тій був Ярнольд Хегай, Цотнерогава, власне. Марат Григорян і багато інших таких цікавих постатей українського боксу. Григоріан зараз намагається віддати. Насправді, часу ще вдосталь, тому що це перший шестираундовий бій сьогоднішнього вечора боксу. На зближенні проби відпрацьовувати по тулубу Григорян. Поки що в удар як слід не вкладається. Ані один, ані інший боєць. Донецьплер працює на зближенні, але в блок. Бачить ці удари Григоріана і вчасно перекривається. Григоріан. Знову ж таки, видно, що буде відцілювати він тулку свого опонента. Хоча гоступ непогано до він тянули на останок. На останок не все ж таки падає. Це нокдаун номер один у цьому поєдинку. І це відлік. Чи підніметься Іван Додонець? Чи буде все ж таки дострокова перемога для Марата Григоряна? Так, дострокова перемога перемоги. Дострокова перемоги для Марата Григоріана. Дві перемоги при нокауті. Блискавичний рекорд Марата Григоряна як для старту кар'єри. І бачимо, як він обережно, але повномірно розбивав свого противника. Дивимося ще раз, як було. І зараз моменту, коли варто дати Марат Григоріан і пішов вперед, Про те, що там вже залишалося зовсім трошечки, але Григоріан вирішив додати на останок першого раунду це не дарма. Не дарма він не зупинився, а пішов далі. Перемога вже в першому раунді для бійця з Одеси. За 7 секунд до завершення першого раунду. Технічним нокаутом. Перемогу знову марат Григорян. Тож, марат Григорян переможець з четвертої пари сьогоднішнього вечірку від нашого партнера компанії «Емортер» «E Такі годинник тільки, тільки для цього турніру, тільки для переможців цього турніру. Ось. Так і один це для тебе. Всіх вітаю, добрий вечір всім. Я задоволений поєдинком. Дякую супернику. В першу чергу хотів сказати: дякую моїй мамі. Вона дивиться трансляцію, мам. Ця перемога для тебе. Дякую моїй команді Валера Радіон. Ваграм, моїм друзям з Одеси, які приїхали мене підтримати. Дякую вам велике. Та хотів сказати, що в мене є цікава пропозиція на наступний поєдинок. Є дуже скромний боксер з Одеси, який багато говорить, але за цими словами немає правди, немає дій. Це Раміль Гаджив. Я хочу викликати тебе на бій. Під кінець цього року давай зробимо поєдинок під кінець цього року в Одесі за титул чемпіона України.